Сепаратисти на Донбасі продовжують ігнорувати режим припинення вогню, нарощують бойовий потенціал та вдосконалюють системи постачання. Про це повідомляє керівник інформаційного спротиву, народний депутат Дмитро Тимчук. Провокації здійснюються шляхом обстрілу позицій українських військ і проведення ряду активних дій наступального характеру. Зокрема, була спроба відтіснити українські підрозділи з їх передових позицій. Активні обстріли з боку терористів зафіксовані в районі Широкіно, Піски та Авдіївка. Російське командування продовжує використовувати перемир'я для нарощення бойового потенціалу всіх збройних формувань терористичних організацій Л Н Р Д Н Р, необхідних для подальшого ведення бойових дій з окупованих територій України. Таким чином, фактично створюється ресурсна база для подальшої ескалації конфлікту. Зокрема, в районі Авдіївки піхотні групи бойовиків посилюються танковими чотами, які діють у ролі груп безпосередньої вогневої підтримки. У них також збільшилася кількість пересувних зенітних установок і мінометів на автомобільному транспорті. У свою чергу, в районі Широкіно бойовики стягнули вісім танків і тринадцять бойових броньованих машин.